Євген Гуцало. Жайворонкові пісні. Цікаво, де живуть жайворонкові пісні? Жайворонкова пісня живе у весняному степу, на зеленому роздолі, і жайворонок ніколи не розлучається з нею. Коли спить уночі біля сірої грудки землі, то і пісня спить разом із натомленою пташкою. Жайворонок оберігає її від холодного вітру, від студеної роси, оберігав від дощу, бо пісня – то найдорожче, що в нього є, то душа пташина. І ще до сходу сонця, пробудившись, жайворонок на прудких крилах підносить свою щиру пісню у блакитне привілля небес. Бо живе на світі жайворонок заради своєї пісні. Ось вона дзвенить над степом, і кожен її колінце напоєне світлом, пронизане радістю. А поблизу звучить пісня другого жайворонка, третього, лунає безліч пісень, і здається, що їхні звуки спадають на землю чистими перлами. Спадають у родючий чорнозем перлами, а з ними оце повиростали і виростають рясні сходи жита, пшениці, трави по луках, квіти по байраках. І чим завзятіше співають жайворонки, тим дружніше колосяться ниви. Ось тут, біля степової кринички, де навесні впав разок жайворонкові пісні, зацвітатимуть ніжними рожевими квітами бузків огонь. А побіля старого дуба, що височіє на сільській околиці, синіми пелюстками сміються і сміються фіалки. Уздовж дороги, що стелиться поміж озимини, теж упали разки жайворонкових пісень, проросли трепетними сокирками, оскільки їх сяє, скільки мерехтить. Якби не водились жайворонків, то, мабуть, земля ніколи б не була така прекрасна. А восени жайворонки зі своїми чудотворними піснями відлітають до вирію. Сиротіють без них степ і небеса, сиротіють людські душі. Зима, білі сніги, метуть хурделиці, січе пороша, від морозу лунко тріскається лід на річці. Де забарилася весна? Чому не квапиться рідні краї? Та ось повернулася із вирію весна, а з нею повернулися додому і жайворонки. Прилетіли не самі, а разом зі своїми піснями, бо пісні жайворонкові на чужині скучали за нашими степами, за привіллям. Ось вони злетіли під небесся і зазвучали одна, друга, третя. Безліч пісень зазвучало над рідною землею, і їхні звуки, напоєні сонцем, пронизані радістю, посіялися додолу, впали на родючий ґрунт, і з того посіву зійшло, зазеленіло, забуяло, заквітло від обрію до обрію.
Ось тут жайворонки посіяли рясну пшеницю, тут із їхніх пісень проросло жито, а ген із чарівних пташиних звуків зазеленіла лугова м'ята, запахло чебрецем, засивіло полином, сіють над землею жайворонкові пісні, віщують врожай і достаток. Така, здається, непримітна сіра пташка, а здатна оновити світ своїми піснями. Співай, щасливий жайворонку, над степами у піднебессі.